Сім медалей на трьох. Юлія Шуляр, Василь Біленко та Павло Волуйкевич показали на чемпіонаті Європи, хто кращий. Попри сильну конкуренцію, наші паралімпійці все ж втримали високу планку.
Василь Біленко на 60 метрів здобув золоту медаль і поставив рекорд змагань. Був в естафеті 4 по 400 третє місце. Павло Волуйкевич переміг в бігу на 3000 метрів і в бігу на 1500 метрів зайняв друге місце, і в естафеті по 4 по 400 третє місце. Юлія Шуляр в бігу на 200 метрів зайняла третє місце.
Василь Біленко не лише завоював золото, а й став рекордсменом змагань. Свою перемогу присвячує людині, яка тренувала його до останнього року життя – Володимиру Антонцю.
Ми з ним дуже довго йшли до цього і якось чуть-чуть не хватало. Не хватало, і тут одразу стало, а вже без нього це встановив рекорд.
Спортсмени в цілому організацією змагань задоволені, а своїм успіхом завдячують командному духу.
Якби не команда, то би не було таких результатів. Що там біжимо, та й нам кричать: швидше, ти швидше біжи. Та й старалися так. І та естафета. Ну, загалом все файно було.
Паралімпійська збірна вважається однією з найсильніших у світі. В загальному українські паралімпійці завоювали 12 медалей, 5 з яких золоті.
В цих змаганнях участь прийняло 14 країн. Сама велика делегація була з Португалії. На другому місці була Росія. Но Росія приїхала дуже в сильному складі, і ще такого не було. Як пан Оклія сказав, що їх не допустили до Олімпіади, і вони зараз, як кажуть, жаждуть крові.
До слова, нашим паралімпійцям тут, у Франківську, ніде тренуватися, немає належної спортивної бази, та й коштів на її обладнання не вистачає. Це єдина область в Україні, де немає належно облаштованого залу для інвалідів. Та попри все, спортсмени не втрачають надії.
Школа, що в її змозі, що дозволяє закон, ми ці кошти проплачуємо спортсменам. Не тільки високого рівня, так як ці хлопці зараз. У нас ще є юнаки, є ще 12 спеціалізованих шкіл, де ми маємо угоду, з ними співпрацюємо, відправляємо на юнацькі змагання, бо якщо не буде юнацького спорту, ви зрозумієте, що не буде і дорослого, не буде високих показників.
До речі, бюджет двох івано-франківських організацій, які займаються спортивним розвитком інвалідів, у цьому році за сприяння ОДА збільшили на 1,5 мільярда гривень. Так само збільшили і стипендії олімпійців до 1700 гривень. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.